Куштуємо дрезденський штолен у серпні у Дрездені, у відомій німецькій кондитерській, яка називається Кройцман. Металева коробочка. Вау, просто! Відразу нас зустрічає листівка, цукрова пудра. І ось так виглядає справжній дрезденський штолен із відомої дрезденської кондитерської Кройцман. Як добре, що можна було попросити той штолен, щоб нам нарізали і подали ось на таких красивих тарілочках. Структура штолена у вигляді кексу, він більше розсипчатий. Я готую більш зовсім іншої структури, але саме традиційні штолени дрезденські, вони мають бути ось такі. І зараз спробуємо на смак. Зверху цукрової пудри небагато, і цукрова пудра, вона змішана із ванільним цукром. Пробуємо. Такий досить незвичний смак. Віддалено нагадує той штолен, який я готую, але є щось в ньому особливе. Марципан, я так розумію, що він зверху, трішечки обтягнутий штолен цим марципаном, родзинки, цукати, горішки і ось така крихка кексова структура. Я б сказала, що досить-досить смачно. А ось так виглядає штолен у розрізі. Тут краще видно. Така розсипчата структура, яка притаманна дрезденському штолену. Подивіться, скільки тут добавок, родзинок, більше, ніж навіть тіста. Це я його розламала, щоб показати краще його наповнення.